Ці два рулони, що ви бачите перед собою, це безкаркасний диван Тедді, який розкладається у величезне спальне місце два на два метри. За рахунок того, що диван вакуумований та скручений, доставка по Україні безкоштовна, також можлива відправка за кордон. Якщо цікаво, напишіть в коментарі країну, порахую по вартості. По матеріалам. В матрасі йде П П У підвищеної щільності та довговічності, легко витримує десять років експлуатації, це вже перевірено. В спинках іде холофайбер. Спинки йдуть дійсно важкі і для зручності вони ще йдуть прив'язані до дивана у складеному вигляді, тобто щоб вони не зрушили з місця. Також на дивані йдуть повністю зйомні чохли. Їх можна попрати, похімчистити або й замінити. Тканину по фактурі та колір ми підберемо на ваш смак. Можемо обрати тканину антикіготь, щоб легко чистилась, водовідштовхуючу, або такий вельвет, як ви бачите на відео. Колір також обираємо такий, який потрібен. Диван доступний в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. Якщо цікаво більше про нього почитати, переходьте на сайт soloha.ua, там є більше деталей про сам диванчик. Значить, ширина дивана два метри, глибина метр, розкладається в спальне місце два на два метри, висота сидіння сорок сантиметрів. При розкладці ви можете спинки переміщувати там, де вам потрібно, можете зробити з нього просто більший диван, або ліжко, або ігровий манеж, це вже на ваш смак. Вартість такого дивана від двадцяти однієї тисячі вісімсот гривень. В описі до відео є мій телефон для зв'язку, звертайтесь, а також запрошуємо в Києві на Дніпровську набережну три А в наш шоурум.